Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні таким коротеньким відео хочу продовжити тему рибальських гачків. Попереднє відео можете подивитися у кінцевих заставках, воно буде. Сьогодні ми розберемо, які види бувають у гачкових шал. Погнали! Перше, голкоподібна форма. Має рівне звуження до вістря, що дозволяє легше пробивати губу рибі. До того ж, завдаючи їй менше шкоди. Дана форма часто використовується в гачках catch and free, в яких в принципі немає борідки. Наступна це списоподібна форма. Найпопулярніша форма, завдяки чому використовується в багатозадачних гачках, завдає трохи більше пошкоджень рибі, ніж голкоподібна форма. Округлена форма особливо еф ефективна в проникненні, так як зберігає інерцію руху завдяки специфічній формі. Крім того, добре фіксує рибу. Клювоподібна форма, менш ефективна, ніж інші в проникненні, але більш орієнтована на утримання риби. Борідка у цій конструкції завжди збільшена в порівнянні з іншими формами, не дуже підходить для лову обережної риби. Ноживе вістря має моментальний ефект проникнення під час підсікання по будь-якій рибі. Має гострі віддігнуті цівки, які дуже рвуть е рибі губи. Ну от таке коротеньке відео. Я сподіваюся, що воно було корисне для вас. А на цьому все. Бажаю всім здоров'я і мирного неба над головою. Пока!